Всім привіт з Одеси, і залітає до нас на продаж ось така Toyota Auris. Це в нас 1,6, бензин на передньому приводі, на роботі. Автомобіль повністю обслугований, в гарному стані, як технічно, так і візуально. Весь рівненький, без м'ятин, без подряпин. На роздвоєному вихлопі, на ось такому обвісі. В гарній комплектації, на оригінальних легкосплавних дисках, на безключовому доступі, на парктроніках. Подивіться, як виглядає. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, повне мультикермо, круїз-контроль, старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, гарна мультимедіа. Пробіг у нас 143 тисячі кілометрів, є навіть пелюстки переключення передач. Дійсно класна автівка, по салону також все в ідеалі. А переглянути та придбати цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.